Добрий день, шановні друзі, виноградарі та винороби. Сьогодні на календарі 28 травня 2024 року. Завітали ми до нашої шановної пані Ельвірочки, Елічки, нашої сестрички, моєї сестрички з Тетяною Івановною. Скажу так, дорога виснажила нас дуже-дуже неприємно. Елічка каже, сьогодні по Нікополю так бомбили, що не дай Бог. Це страх. Ну, ми туди не поїдемо, об'їхали в круговою вже майже 190 кілометрів і додому ще, мабуть, 200, не менше. Тут 400 кілометрів проїдемо. Що хотів сказати, ще на виноградники не були. Елічка каже, я вам похвастаюся своїми новинками, ті, її селекції, які вона вже висадила на іспитання, на іспити.
Іспитання, іспит.
В общем, побігаємо, подивимося. Тетяна Івановна каже, все, дайте мені отбой, я виснажена, виморена. Ну, а ми з Елічкою побігаємо, подивимося, я вам кое-що покажу.
Ми її посадимо в тіньочок.
30 хвилин десь плюс-мінус цей фільм буде. Ну, шановні, Елічка, як пройшов рік?
Рік пройшов минулий чи цей? Оцей ще не пройшов.
Та цей, морози були?
Ні, слава Богу. І на самом деле, бо переживали, було ну, вище, отак от, вище, то там у сусідів воно картопля ну, чого, да, прихвачена.
Минуло вас. Почорніло все. Ну,
В нас, слава Богу, ну, ми цей участок і купляли тільки із-за винограда. Не хата не інтересувала, а тільки оцей южний склон, берег нашої річки.
давай скажемо, що це вам Олег Михайлович посовітав.
Да, ну, він, у нас був вибір там у Красногригорівці, в Червоногригорівці, дивилися, і оце ж Олексіївку.
Угу.
Ну, він нас переубіждав зразу, хоча ми туди все одно поїхали дивитися, що не вздумайте.
А потім вернулися сюди.
Да, да.
Що водички додавалося у вас?
Так, водички добавились, слава Богу, теж в прошлому році прийшлось два насоси ставити, в цьому році працює один насос, тягне.
Ну, полив є, да?
Ну, да, полив є.
Риба ловиться?
Ну, не така, як ті роки.
Ну, на юшку ловите, да?
Вообще, ну, карась, як внук приїжджає, то ловимо.
Ну і слава Богу.
Це ж уже закінчує 9 клас, скоро канікули, то вже тоді буде.
Бабушка риби наїсться.
Помічник.
Та я ж ловлю, я люблю з ним ловити.
А, що, що?
Да. Ми ловимо разом, у мене своя вудка, тут стілець.
Ну, в общем, да, понятно.
Так що ні, так.
Не один я тільки мрію кинути виноградники і перейти на...
Я ж виросла тут у Нікополі біля Каховського водохранилища. Тоже мала була, бігала, бичків ловила.
<laughs> Так що.
Ну добре, пішли, шановні, бо ми чуть-чуть з'їхали. Виділяємо на цей фільм 30 хвилин, бо вже, скажу, дорога дуже далека, а ще їхати нам. Елічка, я знаю, ти казала, і дрони літають у вас, да? І хати порозбивав.
Так, по нашій вулиці попав дрон. Отам ось, отам на этом самому ось недавно взірвався дрон. Капулівку бомблять вообще, наверное, більше, ніж Нікополь. Не знаю, що вони там знайшли, що вони там это.
Капуловка, да?
Ну, ось о Капулівка, ото ж а ото Капуловка.
Ага, я зрозумів.
І оце вони там і за бусиками ганяються, і прям збивають, як, ну, вчаться, вчаться, і оце цель.
О, не дай Бог. Шановні, так що бачите, знімаємо фільм. Є люди недалекі, кажуть, та що ви там поїдьте, зніміть все. Ну, я вам скажу так, ми приїхали сюди, і сюди, і туди, і сюди. Коротше, приїхали, ризикуючи своїм життям. Я вам скажу так, відверто. Бо люди тут тільки десь загудить, і люди дивляться в небо, і чи то птах летить, чи то дрон летить.
Да, оце точно, що вся, що не робиш, оце так раз, тільки десь якесь движення, оце й придивляюся, чи то птичка, чи, не дай Бог, дрон. Як артилерія була, воно якось виход чуєш зразу, і вже, ну, навчили там, якщо свіста не чуть, або ще щось, значить вліво, вправо, ми ж так посередині, там Нікополь, якщо туди летить, якщо на Капулівку туди.
Ага.
А оце зараз ці дрони, то, звісно, страшновато.
Ну добре, пішли по винограднику. Елічка, дякуємо тобі за те, що, ну, скажу так, вона нас не пригласила, да?
Та я в шоці, <laughs> я в шоці.
Я кажу, Еля, ми до тебе їдемо. Вона, як, де ви? Я говорю, ось поруч.
Ну, убрать не вспіла даже, замітала бігом мітлой.
Так що, ну нічого страшного, давайте ще.
<laughs>
Хай вам щастить.
Оце наш, як і був, так і є виноградник. Це, що я казала, в прошлому році ми знімали, що 16 форм одібрали нашої селекції з внуком. Я вже кажу з внуком, бо він дуже мені допомагає. Анатолій, само собою, він по мужской части, а внуку, ну, я дивлюсь, да, а внук йому подобається, по крайней мере.
Полить, покропить, а ти займаєшся селекцією.
Оце одібрана наша форма, це А0102. Це кишмиш на сіянці, він показав перший клас безнасіннясті.
Та не вороши, бо посипеться.
Ні, ну вже він майже оцвів. Ось такі дав суцвіття, запилення, розовий.
А який він колір? Розовий.
Ну, такий в рожевому загарі, засмуги такі.
Угу. Що ще цікаво в тебе є?
Ну, тут ще весь процес, хто виноградар, то понімає, коли ще йде вся підв'язка, все, то ще все це А0139.
Угу.
Оце він іде обоєполий, вже зав'язався.
Вже відцвів уже давно.
Вот, да, вже відцвів, зав'язався, будемо дивитися, що він покаже. Ну, даже якщо чесно, якщо зараз спитаєте, що це, то можу помилитися, бо <laughs> ще не вивчила все.
Ну давай, не буду. Ну, це як завжди, мабуть, Велес.
Це Велес, да, так, ну, вроді один кущ залишився і вроді викинуть, ну, якось, хай росте, хай росте поки місце є ще.
Гляньте, яке суцвіття. Жалкувато, да. Ну, тут по суцвіттям видно, що це Велес.
Да, соцвіття от у Велеса якось, ну, особливе таке велике. Може туди піти, може піти до сіця.
Оце що.
А це велюр, колись мені хтось в прошлому році він був тут нагружений, нагружений такий, і ну, хтось мені писав, чим ви його кормите.
А.
Ну, от в цьому році така обстановка, коров'яка ніде немає, прийшлось компост почистити, оце тільки удобрили компостом і все.
Угу. Тут, я пам'ятаю, Надежда рання була. Є ще?
Да, тут весь був Надія рання, воно залишився.
Уже нема?
Це зорінька.
Угу.
Это, отакі.
Та не трогай, не треба, хай не сипеться.
Це ромбік, ну, мені просто дали, саджанці виростила, то вже й посадила, думаю, хай.
Угу.
А це Надія рання, залишилось один кущик.
До сих пор. Я вже викинув багато, а тобі вона ще нравиться. Ну, вона рання.
Ну, поки ще просто місце є. Коли вже буде піджимати, тоді вже будемо.
А,
Ну, все, кишмиш запорізький теж вже з ним давно.
Всі розсталися, а в тебе ще росте і дуже гарно виглядить.
Да. У нас ще росте. І нагрузка така, що
Ну, як казав Писанка, не жадничай, а ти і не жадничаєш.
шпари, шпари. Я й не жадничаю, він.
Це рясненько всі твої форми, да?
Да, це ж оце, з цього все почалося.
Зараз.
З цього ряду, перший ряд.
Ну, в тебе гарний, гарний вчитель.
Да, все, тим більше це не так було теорії, як ми все робили зразу на практиці.
Угу.
Тобто я це все йому помагала, тому з першого його селекції, як ми тоді, я пам'ятаю, пікірували 4,5 тисячі семян. Да, 4,5 тисячі – це самі перші його селекціонні, які оце вийшли.
4,5 тисячі.
Бананас, красавчик, мрія фермера, полонез.
Полонез. Ага.
Оце перше, що у нього таке, ну, з фаетона взагалі у нього ж селекція почалася.
Угу.
Це віддільна така, сказати, Історія чиста.
Ну тут багато вже в цьому році можна побачити, да?
Ну, да, ми вже тут багато і ще ж в цьому році висадили, та на іспитання одібрали.
Ух, і суцвіття якісь здорові.
А це ж цей, як його, ой, господі, 18-й. Ага, якби ще так швидко подивитися. Так, це він іде, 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 іде.
Та не треба, Елі.
Та оце ж 20-й. Оце ми його теж висадили на іспитання. Десь должен показати. Десь показати.
Це новинка теж, да? Твоя?
Та оце ж дивлюсь, бо воно вже зараз чуть-чуть таке все разом. Це, по-моєму, ні, це Есмеральда. Есмеральда. Це пам'яті Шмільова ось.
Угу.
Ось соцвіття пам'яті Шмільова.
О, йо-моє.
Воно, оце кущик.
Елічка, ти як в руку береш суцвіття, то мені вже ж. Ну вони відцвіли, вже бубоньки зав'язалися.
Да, в нас вже 20 числа почав цвісти.
О, раненько.
І вже это, да, це Есмеральда, тільки, а, ось бірочка, я її ж Есмеральда.
Угу.
Это, ну, мені теж сподобалась ця форма Есмеральда.
Твоя?
Ні, ні.
Ні.
Це Олег Михайлович, ну, як обично, йому щось достається, він і мені дає.
Ага.
Ну, не знаю, чия, чесно, но ягода смачна, дуже смачна. Так іще цвіте. Оце 18-й наш. Оце, да, 18-й, А01, 18.
Це твоя форма. Ти кажи зразу, яка рожева ягодка чи мускат, а?
Ось. І ще не все вивчила. Це треба тільки брати зошит і дивитися, тому що отак по пам'яті, да, я ж кажу, дуже багато.
А. Як Олег Михайлович. Зрозумів.
Тим більше ще Олега Михайловича форми виходять, ми ж до сих пор іспитуємо його форми, і свої вже почали, поэтому немножко так все змішалося. Оце моя надежда, як я казала, конкурент этой Свободі Олега Михайловича.
Угу.
От дивіться, це А0146. Дивіться, які соцвіття.
Угу. Угу.
Це ж все ще на сіянці. Дай Бог, що він ось.
Мускат?
Да, це теж він надранній, один із перших.
Ага.
Теж жовта ягода, мускат. Ну, за це я вже можу сказати, бо я ж кажу, що я дуже на нього сподіваюсь. Ми висадили кущик.
Ага.
Ну, поки ще там, а це ще на сіянці, ну, одібрали вже.
Це 46-й.
Зрозуміло.
Такий. Це Олега Михайловича. Ну, а ні, це 44-й, теж мій. Оце ось. Ну, він ще цвіте, ще ось в процесі, ну, поки.
Угу. Тоже щось цікаве.
Ну, ми відбирали, вроді, як все саме перше, саме цікаве.
Ну, ми подивимося, Елічка, дай Бог.
Ну, там, да, це вже я сама з нетерпінням, хоч і життя і так біжить, і не хочеться і підганять, а оце ж в процесі такої заінтересованості, і все ж думаю, швидше б уже червень, щоб <laughs> подивитися, що воно виходить.
Ай. Та швидше перемоги нам усім.
Да, ну, перемоги. Оце ж чисто чоловічий такий фактор. Ви б подивилися от в Нікополі. Бомбьожка йде, навіть діти гуляють на вулиці. Тобто вже, ну, ніхто нікуди не прячеться, но і почалися багато ранених і погибші, бо люди вже наскільки очерствіли від цього, що устали, що вже немає сили ні бігати, ні ховатися.
Люди вже,
Ми теж перше время ховались, у нас до сих пор в підвалі і кроваті розстелені, і вода ну, про запас, і консерви, і все. Ну, вже сил немає на це все реагувати, поэтому отак от і в городі вже.
ну давай так покажемо. Тут рядочки, там бачу наверху теж якісь дуже здорові грони.
Да, то этот, медовий Олега Михайловича, от він перещеголяв Велес.
Да. Та ти що? Ну давай сходимо.
По соцветиям, по урожайності це якийсь монстр.
Бо я побачив.
Я його, ну, вже кажу, що перегружу вже 100%. Та оце Олега Михайловича 2113 він мені дав. Каже: "Еля, це кишмиш, теж ось, це перші сигналки, які соцвіття великі". А оце медовий Олега Михайловича. Мало того, що на кожному побігі по три соцвіття, не навіть не по два, по три. Оце пронормірувала, а ось ж, бачите, ось даже пропустила. Один залишила, один тобто пропустила.
Ой, боже мой, хіба ж можна таке зривати? Серце кров'ю обливається.
Ой, а я оце ж, Олег Михайлович, і мені хтось і казав, а чого ви норміруєте, ви не боїтеся норміровку робити до цвітіння? А я кажу, ну, це для мене лучший варіант, бо після цвітіння у мене і так все перегружено, а потім, ну, це мені треба буде когось нанімати, щоб отак стригли все підряд.
Бо серце кров'ю обливається, да?
<laughs> Бо ні, я сама таке не можу. Як воно вже вроді би оце зав'яжеться, о, оце вже наше, воно вже як ото живе, росте і Уничтожать просто руками.
Та ну да. Олег Михайлович казав: "Елічка, не жадничай", да?
Та, який там, ну не виходить.
Ну, дивіться, скільки, гляньте.
Так, Боже, оце ось, і, ну це ж забагато. А соцвіття ось у яких їм уже тут, я не знаю скільки, так воно іще цвіте.
Та ну да. 2,5.
А потім і... А що то я навіть і не знаю.
Жах. Жах.
<laughs>
Це медовий.
Медовий. Просто медовий, тож є там ще якісь назви з добавлянням.
Мускат медовий.
Мускат медовий, так.
Опришка.
До цвітіння, як кожен рік, покормили, полили, рознесли добрива, компостну яму, коров'як не вийшло купити, у нас тут, ну, бояться завозити. Нітрамофоска, все як завжди, покропили і цвітем. Кропили от мільдю Зорвекс Вінабріо, от оїдіума
М. Равіона.
Равіолна, ну, в общем, Равіона.
Равіона.
Це новий препарат, нам його запропонував з Нікополя, ну, Олег Михайловича, він часто у нього буває, він нікопольський виноградар.
Запропонував хто?
Ну і новий якийсь цей препарат, вроді би тільки-тільки якась...
Ага. Не Крамер фамілія. Не Крамер?
Фамілію не знаю, Олександр, він по електроніки.
Ага. Ну, не важно.
Тут. Да, ну, Олегу Михайловичу він там допомагає по тим всім палаткам, не палаткам.
Зрозумів.
І він оце брав, і ми взяли. Обробили, ну, будемо дивитися, як він.
Ну, поки результат, я дивлюся, нормально.
Ну, результат, ну, поки все чисте, зовсім.
Ну, давай пройдемося вниз, покажемо ще рядочки такі.
Зовсім ніде нічого, все чисте, ніяких.
Ходить тут дуже важко, такий під наклоном.
Це Олега Михайловича ось роза рання. Ну, да, ну, правда, вже залишився один кущ.
Роза рання.
Ну, поки,
Скажу відверто, я його любив з самого першого дня, але розстався не тому, <clears throat> що він мені не сподобав, ну тому що чуть-чуть він проблемний.
щоб не впало, ясно. Да, він не чуть-чуть, це дуже проблемна форма. Ну, якщо знати оці всі нюанси і є час з цим возитися просто, то дуже товарна ягода.
Да.
От, ну, на самом деле, по крайней мере, він дуже схожий на Софію. Ну, Софію теж треба вистригати, бо якщо не вистригати, то там обично отакенька ягодка, збитий качанчик і все.
Да.
Це вистригати треба. Ну, якщо даже, ну, ми не вистригаємо, у мене на це часу немає, но Надо уловити момент, коли його зрізати, а товарний вид дуже, дуже гарний.
Ну, я боровся з ним, боровся. На жаль, він мене один рік так затріщав, що я його не пожалів уже. Хай Олег Михайлович, ну, є такі форми, які приходиться з жалем розпрощатися.
Ну, поки ось за цю форму мені все, я вже другий рік, ну, якби борюсь з Олегом Михайловичем за його, це його форма 1031. Форма, оце кущику четвертий рік. Форма надрання. Тобто я все думала, що він заміне Надію ранню.
Угу.
Бо ягода набагато крупніша, така ж чорна, ну там форма ягоди чуть-чуть друга, дуже гарно цукор набирає, тобто окрасився і цукор набирає, не так, що там, може, забарвлення взяв, а потім висіть і ще ждать цукор, коли набере. Дуже урожайний. Оце на кожному побігі по 4 соцвіття.
Нічого собі.
Я тут, коли оце нормірувала, у мене отака гора була цих соцвітій. Соцвіття великі, дуже великі ось, дивіться.
Угу.
Ну, в прошлому році він у нас чомусь, я отак і ролик зняла, оце не нормірувавши, і оце ж все отак от, лози не видно, одні соцвіття. І це зняла, і показала, все, ну це, мабуть, як ото кажуть, наперед зглазила. А потім пройшло цвітіння, і він, ну, погорошив весь.
Угу.
Був в такому горохі, що я і розстроїлась, і вже більше не знімали. Тобто в цьому році я його Олегу Михайловичу кажу: Олег Михайлович, оце так, пройде цвітіння, не дай Бог буде горошіння опять, бо це закономірність, я вже так, один рік можна на щось списати, може в прошлому році погода якась йому була неблагополучна. Ну, якщо вже і другий рік, а якщо третій, то це, ну, все вже, ця форма, ну, должна уйти і все.
А давай ще там покажемо, що там цікаво, ти казала, ще вище, вище отам.
Ну, це, да, поэтому будемо надіятися, ну, мені дуже хотілося, щоб вона дуже надрання.
А отам ти казала, цікава форма.
А давайте от з цієї сторони зайдемо, бо так мені зручніше.
Давай. Ага.
Це вроді як ліцева сторона. Так, ну, а це теж наша форма, яку ми одібрали на іспит. Це кишмиш А0122. Оце він дав такі соцвіття. Він іще, ну, вже майже І оцвівся, ну, ось такі соцвіття. І оце іще навіть і не починав оця часть цвісти.
Ну нічого.
Ну, подивимось.
Лоза, яка тонка, а такі суцвіття.
Да, оце таке.
А що він з собою?
Все ж він іде ранній, така теж не дуже розова ягода, щось, ну, як ото в засмугі такої рожевій.
Угу.
Ну, поки ще смак не помню, чесно.
А смак вже. Ну нічого.
Смак, ну, будемо, то сіянці ми відбирали, как би смакували.
Угу.
Це другий кущ медового.
Угу.
Це ж теж медовий.
Гляньте суцвіття які.
Це ж
Так це ж вони ще цвітуть.
вже до землі почти.
Ну добре.
А оце ж це, що вам я давала.
Ага.
Цей же ж.
Тетяна Івановна привела.
А це друга форма А0123. Він уже оцвівся, він обоєполий показав. Ой, листик отломався.
Що там? Угу.
Ну і будемо теж дивитися, соцвіття вроді непогані, це сигналки.
Тетяна Івановна вчора робила прививки. І, мабуть, завтра, післязавтра теж буде робити, тому що поставила, щоб брунички попросипалися.
Ну, це,
Ну, пішли вниз ще подивимося, що там цікаво, Елічка. Ось прийшли маленький участок школочки тут.
да, це ми в прошлому році тут не садили, у нас вже дещо не вміщається, то рішили, поки тут це ми сіянці ж все висаджуємо, то рішили, поки в нас ну, є час, поки ще розбиратися є з чим, бо оце ж школка, ой, сіянці нові посаджені, вже де кое-які, а ми ще на першому ряду не можемо розібратися, поэтому рішили тут школку.
Ага. Угу. Я бачу. Ну, не то, що розібратися, а зробити.
Ну, отбирать, да, отбирать це все одно такий процес, що і треба місце, і треба время.
Да. Ну, давайте.
Ну, а це стара площадка, тільки щось в цьому році такі вітра дуже сильні, що рве пленку, ну, немножко.
Ну і тут іще. Угу.
А так, школка вже пішла рости, ну, вроді зеленіє,
Ну, слава Богу.
а там життя покаже, бо життя таке лотерея в цьому році.
Ну, добре, Елічка.
Те,
Добре, Елічка. Отут я пам'ятаю, ми в прошлому році з Тетяною Івановною ходили отут між рядочками, отут знайшли непогані форми, ти нам нарізала лозу.
ні, на саме перше, саме перше, да,
А, на саме перше? Зараз.
це самі перші там, ото, що ми показували ягоду, це все ще,
Тетяна Івановна знайшла такі смакові гарні форми для себе.
ну, да, ну, це, так, да, оце ж теж сіянці, оце ж тоді кишмиші висіли тут, оце ж, та.
Отут, да? Угу.
були. Ну і зараз вони є. Ну, ми вже в цьому році чуть-чуть висадили. Ось кишмиш теж соцвіття непогане. А там далі, ото, що ми показували, там дуже крупна ягода.
Угу.
Крайній там кишмиш теж на іспитання вже одібрали, висадили.
Ну що, дорогі друзі, ми походили, давай тут вище станемо.
Так що
Всім передамо щирі вітання нашим друзям.
до берега не хотіть?
Ні, не хочу до берега.
Ні?
Я хочу додому, шановні друзі. Так, розверну вам камеру. Ось так.
Ти ще.
От, Елічка. Давай, всім щирі вітання.
Дякуємо, що завітали, що нас не забуваєте, рискнули, не побоялися.
Та нема за що. Да.
Ну, для вас, бачите, зараз тьфу-тьфу, тиша.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Тьфу-тьфу-тьфу, і немає дерева, щоб постукати, бо сьогодні дуже було гучно, дуже.
По лозі. Добре, шановні друзі, виноградарі, хай вам щастить, бережи Боже.
Так що,
Бачите, українці під час війни вирощують під дронами, під обстрілами, вирощують ягоду, хочуть вас всіх порадувати своєю працею.
ну, так хоч відвлікаєшся, а що ж сидіть і виглядувати той дрон чи снаряд, а так, ну,
Да. Добре, друзі, хай вам щастить, бережи Боже всім нашим захисникам, які зараз боронять нашу землю, нашу рідну Україну. Бережи їх всіх, Боже.
так.
Дякуємо вам. І що наостанок, слава Україні!
Да. Героям слава.
Бережи всіх, Боже.